Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні прийшло ваше замовлення, хто замовляв трусики великих розмірів. Ось ці сині трусики — це розмір п'ять ікс ель. Вони йдуть на об'єм бедер сто двадцять чотири сто тридцять, коштують сто п'ятдесят гривень. Чорні трусики, ось ці, це розмір шість ікс ель. Розмір шість ікс ель на об'єм бедер сто тридцять сто тридцять шість, коштують сто п'ятдесят гривень. І розмір сім ікс ель прийшов, це на об'єм бедер до ста сорока сантиметрів і сантиметрів, коштують сто шістдесят гривень. Трусики донелла гарної якості, склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків лікра. Гарні шви і гарна розтяжимість. Оце, оцю розмірну сіточку я вам говорю вже, як вам сказати, по своїх, по своїх спостереженнях, як, на які бедра вони підходять. Тому що у розмірній сітці донелла там трошки менші заміри, але ось вони дуже гарно тягнуться і комфортно, от в таких замірах жінкам комфортно. У нас є багато трусиків. Ось я зараз так ось іду, показую вам асортимент товару, іду до трусиків і розповідаю вам. У нас є багато трусиків різних розмірів, різних моделей. І е, якість у всіх дуже гарна. Торгова марка донелла, е, склад дев'яносто п'ять відсотків лікра, е, котон і п'ять відсотків лікра. Дивіться, ось це все у нас донелла, різні розміри, сліпи, великі розміри, маленькі. Ось тут у нас ще конти залишились, і оце великі розміри торгової марки донелла. Тут у нас висить три ікс ель і чотири ікс ель. Маємо гарний асортимент трусиків, тому кому треба інші якісь розміри, замовляйте, будь ласка. Ми робимо замовлення на великі розміри, під замовлення йдуть, а в нашому магазині є в наявності розміри від М до чотири ікс ель включно. Тому дзвоніть за телефоном нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три, пишіть на Viber, на Telegram, дзвоніть, як вам зручно. Оплата у нас на карту Приватбанка та, на, та при отриманні висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Гарного вам дня, до побачення!